Починаю свою рубрику. Отож, зараз будемо тестувати один суші-бар. Какаші.
Я. Леся, день.
Чим мені подобається цей заклад, це тим, що вам тут одразу на столиках у вас є меню, у вас є ось такий блокнот, тому що о, кожне блюдо в меню під номером. Тобто ви собі тут відмічаєте ті суші, які ви хочете спробувати. Вам тут є ручка. Відмічаєте, віддаєте офіціанту і насоло...
Жере.
і <laughs> насолоджуєтесь е- гастрономічним оргазмом, якщо ви дуже любите суші.
З кунжутом взяти.
Обов'язково. Сира рибка ми не любимо з тобою.
Ні-ні.
Десь hot, я беру зразу hot roll salmon.
Угу.
тридцять. Покажи тут, щоб люди бачили, що це я тридцятку. Ось, до прикладу, у нас тут на... відмічено оцей сет у нас тридцять, під номером тридцять. Ми тут дивимося, де в нас є тридцять. Де в нас тут тридцять? Ось тут. І пишемо один.
Все.
Да.
Що тут є вино якесь за сорок п'ять євро.
Отже, ми собі вже відмітили все, що ми бажаємо, щоб нам принесли. Тобто тут без лім ви платите собі двадцять євро, здається. Е, якщо це вечеря, вечеря двадцять євро, якщо це обід, то ви платите п'ятнадцять чи шістнадцять євро.
На вечерю.
Ось тут, де в нас намальований місяць, це означає, що, тобто, що ця страва, вона є тільки на вечерю.
О.
Угу. Бригада.
Є.
Як завжди, тобі імбиря мало буде зараз. Значить, лайфхак. Тут зазвичай немає солодкого вина, але є цукор. Я не знаю, хто так робить, <laughs> але я роблю. І мені тоді так дуже солодко. Перемішаємо. Все. Так, нам вже принесли перше блюдо.
Перші равлики.
Перші равлики. Будемо зараз смакувати.
Рогліки. Показувати.
Це дуже смачно. Замовили ось такі креветочки. Якщо ви будете відвідувати цей заклад, обов'язково собі замовте і спробуйте. Дуже смачно. Як туди Маріон їла прямо з цим.
Мгм.
М, Це смакота. Дуже смачні креветки. Обов'язково візьміть спробувати, хто любить креветки. Ми замовили подвійну порцію.
Ну.
М. Я вже лопаю. <clears throat> А суші продовжують нести і нести.
Як вона заказувала, та й
J'attends l'explication. J'attends de voir ce qu'il va te dire.
Але все смачно, правда. Нам дуже подобається все, тому рекомендую. Хто буде в Ешпіньо, заходьте.
Какаші.
Какаші. Суші бар Какаші.
Le premier aller vendredi, c'était en train, mais après, tu fais redescendre, c'est mardi. Non? On avait Mathieu plus tard.
Можете собі знайти.
On avait
У них є і Інстаграм, і Фейсбук, і їхня адреса.
Mathieu, il fait trois, ouais. Il y a deux ans, quand on fait trois.